Друзі, нарвала кропу, петрушки, буду заготовку робити на зиму. Помила і розклала, щоб стекла водичка. Порізала міленько, вже трошки водичка стекла, все добре. І буду продовжувати заготовку. Друзі, будемо вакуумірувати. Ось я вже попробувала. Так в мене вийшло. Покажу вам, до речі, дуже мало я знаходила відео на українській мові. Тому покажу вам, як і що. Ось такий вакууматор у мене. Я вже включила в розетку його. Якість, звичайно, така собі, але, ну, працює у всякому разі. Беремо пакетик, я положила ось петрушку. З однієї сторони пакетик гладенький, з другої сторони шершавий. Ставимо шершавою стороною. Ось тут такі є два гачечки. Ставимо до гачечків впритик. Ось так. І накриваємо кришечкою. Накриваємо кришечкою. Тут такі зажимчики, але не знаю. Говорять, що треба його ще прижимати. Я почала прижимати, і защолки повідскакували. Ну, все вийшло. Ось тут така кнопочка є. Нажимаємо на цю кнопочку. Дивіться. Смоктує. Чекаємо, коли загориться червона кнопочка. Все. Виключаємо. Потім отако трошки цю кнопочку в сторону, щоб повітря поступило. І все. І дивіться, у нас воно тут сюди витягує воздух і запаює відразу. І ось так виходить. Звичайно, чи, ну, навіть хай тут не півлітрова баночка, але чи скласти отак в морозильну камеру, воно набагато менше місця, я думаю, займе, чим те, що буде стояти в півлітровій баночці. Ну, я так робила. У мене беру баночки із цими металевими кришками, що закручуються. І щоб не було, не знаю, тільки на рахунок запаху. Але я думаю, воно так запаковано, що запаха ніякого не буде. Ну і знову.
Цікава іграшка. <laughs> Бачите, як стало. Можна і просто вакуумувати, і не в морозильну камеру, а так вони теж багато добре зберігаються. Можна так, все. Можна також продукти, от ви їдете десь на природу або що, також завакуумувати і будуть зберігатися, не буде потрапляти повітря і будуть довше зберігатися. Так що, друзі, мені сподобалося. Буду ще другі продукти так робити, пробувати, як воно буде. Ну, я вам скажу, що добре. Навіть можна от зараз не ставити в морозильну камеру, а просто положити в холодильник і, здається, неділю чи навіть більше можна зберігати, і вони не псуються, зберігають всі свої якості. Так що, друзі, хороша річ, мені сподобалося. І, друзі, ще одне. Не можна, щоб отут, де ми будемо ставити, де запаюється, щоб попадали якісь частинки із продуктів, які ми заморожуємо, або волога. Тому що і зіпсується вакууматор, і може бути, ну, не завакуумувати, вакуумувати так, як треба. Тому треба слідкувати, щоб туди нічого не попадали. Деякі продукти люди або заморожують, а потім, ну, тако чуть-чуть заморожують, а потім запаковують, або ставлять ще в один пакетик, щоб волога не попала у сам пристрій. Так, випускаємо повітря. О. І все. Ось, бачите. Супер. Так що, друзі, рекомендую, мені сподобалося.